Квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік, ІгоркоКемп стартує. Учасники кемпу, які планують грати настільні ігри цілий вечір або приїжджають десь здалеку і хочуть ночувати, то тут є можливість ось таких е, прекрасних ліжках переночувати е, в цьому готелі. Є шафа, і також, вийшовши з номера, ви йдете в бібліотеку, де граємо безпосередньо настільні ігри. Так, тут гравці вже завершили грати в сеті. І, Сашко, як тобі гра?
Е, Сподобалось, дуже е, мускуломна виявилась, особливо на початку, коли я ще нічого не розумію. А під кінець, коли вже всі все багато скорять, а в мене, як завжди, кризова гра, нічого не виходить. І... Але нічого, набрав непогано балів.
Перші ігри вони такі, да.
Дуже класний кемп, дуже класно було приїхати з Києва сюди в Львів. І нагода гарно приїхати в Львів, познайомитися з багатьма класними людьми, зіграти в купу партій. Ми зіграли більше двадцяти партій у шістнадцять різних ігор. Це просто покрасило нашу статистику не те, що за місяць, а за перше півріччя цього року. Дуже класна атмосфера, змогли пограти як ігри, які ми, наприклад, давно хотіли зіграти, але відкладали, тому що там чи не вистачало ентузіазму, чи не вистачало кількості гравців, так і спробувати щось нове. Тому е, дуже класна ініціатива, дуже дякую Ігорю за е, кемпи, сподіваюся, що будуть ще, і м, чекатимемо Ігоря в Києві, можливо, на якусь гікосферу.
Я вже другий раз тут разом зі своєю дівчиною є на цьому кемпі. Нам дуже подобається, дуже крутий захід, дуже дружня атмосфера. Подобається проводити час з такими прекрасними людьми. Буду приїжджати і на наступні кемпи. І надіюся, в принципі, що Ігор буде далі так і надалі продовжувати цю традицію. Надіюся також на прикольні подарунки на наступний кемп, а то вже ростуть призи. Спочатку підставочки, тепер брелочки. Надіюся, що наступного року буде ще щось круте. І дякую Ігорю за проведення, все було дуже круто.
Приїхали з Дніпра на кемп, щоб пограти в чудесні ігри. Спробували багато новинок, зіграли з чудовими людьми, грали в ті ігри, які я навіть не сподівався зіграти. Але все склалося дуже добре. Виграв в гру, в яку навіть не сподівався виграти. Найкраща гра, яку я спробував на цьому ігровікенді – Сутінки. Це Сутінки імперії. Ми зіграли дуже епічну партію. Вона розтягнулася майже на дві доби. Але для цього і потрібні ігрові кемпи. Дякую за проведення.
Що, як у вас вийшла партія?
А,
Капітанка?
Дивись, я людина в карцері. Капітанка е, доплила.
Серйозно?
Так, два зрадника.
Я не зрадник, я культист. Це все міняє.
Круто.
Ігровікенди – це завжди круто, тому що ти збираєшся з своїми однодумцями, не просто ті, кому подобаються настолки, а хто їх настільки любить, що може грати одну партію тринадцять годин. А я шалено тішуся, що в мене випала нагода сюди попасти, зіграти дуже класні ігри з дуже класними людьми. Ну і, звичайно, що найбільше мені сподобалось, це «Сутінки імперії», партія, яка зайняла у нас купу часу, але вона була настільки епічною, що навіть прийшовши додому, я не міг заснути дві години, в голові прокручував, десь я там не так походив. Тобто вражень море, приємних, класних емоцій. Хотілося б, щоб такі події відбувалися набагато частіше.